Посівна в області на фінішній прямій. На полях одного з агрокомплексів побував начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Аграрії працюють день і ніч, аби в українців був хліб та до хліба. Щоб з продовольством були ті, хто не має родючих чорноземів та людей, котрі вміло пораються з ними. В області засіяно майже вісімсот тисяч гектарів полів, понад сімдесят відсотків від плану. Пшениці, ячменю, гороху, кукурудзи, гречки, а також соняшника, зазначив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Власник агрокомплексу Анатолій, на поля якого навідався очільник регіону, поділився. Було нелегко. Переживали безсонні ночі через атаки дронами та безпілотниками. Попри це, працювали. На полях комплексу досівають соняшник. двадцять відсотків угідь відвели під сою, культуру рідкісну для регіону та вибагливу до вологи. Підбирали сорти, які будуть культивуватися з максимальною ефективністю. Соя багата на протеїн, якого має бути вдосталь у раціоні тварин, пояснили на підприємстві. Завершити посівну на Дніпропетровщині планують на початку червня.